Є сонце, значить є життя. двадцять років тому подоляни отримали унікальну можливість не тільки чути останні новини з радіоприймачів, а й бачити своїх героїв. Першими кадрами під сонячним логотипом каналу «Поділля-центр» став репортаж Євгена Семенюка про всеукраїнський референдум. Час зародження телебачення на Поділлі співпав із часом становлення України як самостійної держави. Нині Хмельницьке обласне телебачення телерадіокомпанії «Поділля-центр» святкує свою двадцяту річницю і водночас відкриває нову еру телемовлення – перехід на цифровий формат.
Березня дев'яносто першого року, коли був всесоюзний референдум про с-, про, е, збереження Союзу Р С Р в складі суверенних республік, вирішили провести і опитування хмельничан. Чи готові ви платити одну гри-, один карбованець для створення міського телебачення? Люди проголосували за, абсолютна більшість хмельничан.
Вимір долі сто вісімдесят обертів, я ведуча на телебаченні. Хоча, звичайно, мріяти в той час абсолютно навіть неможливо було про е, телебачення. Воно було таким далеким, таким е, незрозумілим для нас. Ми тільки дивилися і, звичайно, хотілося б бути подібними на тих, хто е, розказував нам з екрану якісь приємні речі.
Міла Нітіч, хореографічний колектив «Поділля», Хмельницький муніципальний хор і військовий оркестр, громадські організації і колективи, керівництво краю та обласного центру вітали творчий колектив телебачення подарунками з нагоди подвійного свята.
Сьогодні ви доносите суспільно-політичну думку, мистецьку, художню про те, що твориться в нашій області.
Слово не тільки лікує, воно дає життя, але разом з тим слово, а тим паче ще, якщо ти його бачиш, воно може принести різне. І я би хотів, що саме саме цей сьогоднішній день ми задумались над тим, що ми робимо, для кого робимо і задля чого.
Аперитивом до основної програми була виставка творчих робіт, що репрезентує хобі і захоплення нашого творчого колективу. Яскраві вишиванки, художнє різьблення по дереву, авторські ляльки, картини, плетені вироби, паперова військова техніка у мініатюрі, вироби з бісеру. Виставка довела, що творчий арсенал наших працівників невичерпний.
Моє хобі дозволяє мені розслабитися від роботи. Звичайно, люди займаються плетінням, в'язанням, а мені захотілося спробувати щось таке незвичайне. І мені це вдалося. Займаюся цим досить мало часу, всього рік.
Я занимаюсь музыкой, а именно э, хип-хоп ар энд би направлением. Это э, наш первый альбом, он вышел пятого декабря прошлого года и разошелся по Западной Украине в, экземп-, э, в, как бы, в количестве трёх тысяч, трёх с половиной тысяч экземпляров.
А родзинкою шоу-програми стали творчі номери від працівників телебачення. Ведучі, журналісти, оператори і режисери виступали у незвичних для себе амплуа.
Хмельницька обласна телерадіокомпанія «Поділля-центр» обирає курс на сонце і рух, а сонце означає життя. Юлія Астафурова і весь творчо-технічний колектив телерадіокомпанії «Поділля-центр» спеціально для усіх наших глядачів.